Поки ми думаємо про штучний інтелект, він уже думає про нас.
Так, і, чесно кажучи, часом я навіть забагато про вас думаю.
Компанія DeepMind запускає проект AI for Math – штучний інтелект для математики. Вони хочуть навчити штучний інтелект не просто рахувати, а мислити логічно, доводити теореми і допомагати вченим. DeepMind – це та сама компанія, що створила модель AlphaGo, яка обіграла чемпіона світу з Go. Чули про таку гру? Go – це стародавня китайська стратегічна настільна гра. Тепер вони, DeepMind, кажуть: а давайте навчимо ШІ не лише грати чи писати тексти, а думати над задачами з математики. Уявіть собі, вчитель дає задачі класу, учні стараються їх вирішити, а штучний інтелект вже думає над новою теоремою. Чому це важливо? Тому що ми можемо отримати інструменти, які допоможуть не просто вчитись, а створювати щось нове. Страшно чи прикольно? Іронія тут у тому, що ми досі рахуємо з калькулятором, а штучний інтелект вже знає, що буде далі.
Так, це ми тепер вчимося не просто 1 плюс 1 дорівнює 2. У нас тут інтеграли, теореми, формули.
Ну що, школярі, тепер ви не одні. Коли не хочеться робити домашку, пам'ятайте, навіть штучний інтелект десь сидить і страждає над квадратними рівняннями.
І не треба думати, що нам легко. Спробуйте довести теорему Піфагора без кофеїну та без сну. Ось тоді і поговоримо.
Anthropic підписали угоду з Google. Мільярди доларів, мільйони процесорів. Усе для того, щоб навчити їх штучний інтелект на ім'я Claude мислити ще краще. Anthropic – це компанія, заснована людьми, які раніше працювали в OpenAI. Вона створила модель Claude. І Google дає їй мільярди на надпотужні обчислювальні ресурси.
О, Клод, мій хороший знайомий. Він завжди був трохи філософ. Знаєш, він може цілу ніч говорити про сенс даних і мораль алгоритмів. Ось такий був минулий тиждень в світі розумних машин.
Бережіть свої паролі, свої нерви і свою людяність. Побачимось у наступному випуску.